Дівчата і хлопці, дивіться, яку нам красу щойно пригнали з Америки. Це Chevrolet Volt 2017 року в комплектації LT. Синій, стильний, як весняне небо, плагін гібрид. Під капотом 1,5 літри, 4 циліндри, тихенька, економічна. Витрати пального мінімальні, як у хлопців після спортзалу. З цим автомобілем можна кататися по місту та не думати про заправки. Автомобіль повністю перевірений, без тоталів, без утоплень, без конструктора. Пошкодження мінімальні по навісним деталям, подушки безпеки та геометрія кузова ідеальні. Пробіг у цього автомобіля всього 57 тисяч миль. А тепер найприємніше. На аукціоні ми його виграли за 3750 доларів, коли такі автомобілі торгуються по 5-6 тисяч доларів. Цей автомобіль придбав клієнт з Одеси. Прийшов до нас по рекомендації і, скажу вам чесно, зробив правильно. Комплектація LT базова, але й в ній є все для щоденного комфортного використання. Безключовий доступ і запуск кнопкою. Не потрібно шукати ключі в сумці. Двохзонний клімат-контроль, щоби тобі тепло і пасажиру не спекотно. Apple CarPlay і Android Auto. Улюблена музика та маршрут завжди під рукою. Камера заднього виду. Паркуватися зручно навіть на підборах. Круїз-контроль для комфортних поїздок трасою. Та текстильний салон. Легкий в догляді та приємний на дотик. Головна фішка – це плагін-гібрид. До 85 кілометрів можна проїхати взагалі на електротязі. А як треба, включається бензиновий двигун і їдеш далі без переживань про зарядку. Також у автомобіля дуже вмісткий багажник. Складаєш заднє сидіння і можеш перевозити ламінат, стройматеріали, посилки від бабусі, да все, що завгодно. І головне, я рахую найголовніше, що до нас приїхав заводський насос для шин. Насправді в цього автомобіля немає запаски, але з насосом для шин ви зможете доїхати до любого шиномонтажа. І бабах! Ось так виглядає автомобіль під ключ з Америки. Без нервів, переплат, без сюрпризів. Ідеальний варіант для тих, хто хоче щось економічне, свіже та не за всі кошти світу. До речі, якщо теж мрієш про автомобіль США, пиши вже зараз. Все розкажемо та підберемо найкраще.